Надлишок естрогенів зазвичай викликаний, по-перше, їх надмірним надходженням з оточуючого середовища у складі їжі, пластику, добрив, косметики, медичних препаратів. Друга причина – це порушення метаболізму естрогенів безпосередньо в нашому організмі за рахунок того, що є проблеми із печінкою, застій жовчі, погана якість жовчі, дисбіоз кишківника, закрепи і вся та система, яка має виводити естрогени, працює скомпрометовано, і вони накопичуються, вони повторно всмоктуються, вони зв'язуються з рецепторами, з якими мають зв'язуватися нормальні, здорові, свіжі естрогени, з ними зв'язуються синтетичні естрогени або наші естрогени, які не до кінця метаболізовані, і це створює ризики естрогенозалежних патологій, до яких відносяться передменструальний синдром тяжкий, ендометріоз, синдром полікістозних яєчників, рак тіла матки, рак яєчників, рак грудей. І все це дуже серйозно і виникає роками, тому потребує корекції заздалегідь і мислення на декілька кроків вперед.